Ся поборети, ха вам допомагає, за вас правда, за вас слава, і воля святая, за вас правда, за вас слава, і воля святая, за горами гори, хмарою повиті, за сіяні горим крові їм политі, спокон віку Прометея та морока карає щодень божий ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живу, чої крові Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити, не виори на дні моря поле, морійтеся, поморете, хай вам допомагає. За вас правда, за вас слава, і воля святая за вас правда, за вас слава, і воля свята.